І я сказав своєму брату, кажу: слухай, не лишайте ту Польщу і не їдь в Нідерланди. Пояснюю чому. Коротше, він в Польщі вже два з половиною роки, знає мову, вже пройшов через багато робіт, він спеціаліст, автомеханік, працював в різних е, містах Польщі, має документи, вже пробув, прочувствував, має соціальний капітал, знайомий з різними людьми. А зараз приїдь в Нідерланди. І це вже не ті часи, розумієте, халяви вже нема, не надають житло, не надають е, виплат якихось хоч на перший час. Зразу треба гатити, зразу треба щось робити і розуміти, що, куди і як. І виходить, що і мову треба дві вивчити, англійську і нідерландську, і треба наново адаптуватись. Це все час, це все стрес. І кому він нафіг надо? Я, якщо чесно, тако зваживши всі за і проти, дав йому пораду, кажу: не лишай ту Польщу, бери ту е, карту цукер і залишайся. Будуй бізнес, набагато легше збудувати. Будуй, відкривай і живи. Тому що він таку саму і зарплату буде там мати і тому подібне. І в наступному відео, друзі, я ще розкажу більше детальніше про це. Ви поширте, збережіть і підпишіться, щоб другі люди теж знали і не рвалися, бо хтось наговорив, а вони вже поїхали.